Дивовижні сяйні інсталяції і китайські мелодії. Парк у чилійській столиці причепурився до зимових свят. Тут проходить фестиваль китайських ліхтарів. тридцять інсталяцій наче ведуть глядачів дорогами китайських провінцій, розповідаючи про їхню історію і традиції.
Hermoso.
Дивовижно, чудово, ніколи не бачила нічого такого.
Festival me ha parecido muy interesante.
Ми до такого не звикли. Я бував на таких фестивалях в інших місцях, але з цим не порівняти.
Над інсталяціями працювало понад сорок майстрів. У самому Китаї фестиваль ліхтарів зазвичай проводять у лютому чи березні. Він знаменує закінчення свята весни, яке також називають китайським новим роком. Традиція запалювати цього дня барвисті ліхтарі дуже давня, їй понад дві тисячі років.